Донецький Шахтар програє Марселю, вилітає з Ліги Європи і робить для УПЛ підніжку. Але давайте спочатку по грі. Ну, гра була, на мою думку, майже рівна. Що у Шахтаря, що у Марселя не було дуже багато моментів. Мені сподобався Егіналду. Він прям змужнів за ці матчі від невпевненого парубка. Він виріс такого знатного мужлана, який не боїться приймати рішення, навіть виконувати зайві рухи на полі, але це говорить саме про впевненість. Також хочеться відмітити Судакова, який грав також на рівні, також вів команду за собою, але і цього Шахтарю не вистачило. Як ми і думали, Шахтар грав в основному на контратаках, тому що у Марселя була ситуація, коли їм потрібно було йти вперед, забивати, а Шахтар користався вільними зонами. Але я вважаю, в цьому матчі десь просто Шахтарю не пощастило. Ну чи рівень гравців Марселю просто був вищим. Але Шахтар тепер не тільки вилетів з Ліги Європи, а ще й опустив УПЛ в таблиці коефіцієнтів. І тепер УПЛ займає 18-ту сходинку, а це означає, що вперше з 2008 року у нашому чемпіонаті буде всього 4 представника у Європі. Що ж, на жаль, УПЛ продовжує падати у всіх сенсах цього слова, але ми живі, футбол в Україні проводиться, не знаю я, добре це чи ні, але принаймні нам є що подивитися, за кого повболівати, тому пишіть ваші враження щодо цього сезону УПЛ і щодо Шахтаря в цьому сезоні Єврокубків.